Починав розповідати, спецпредставник Путіна Дмитрієв веде переговори зі США щодо розробки надр в Росії. Уже от в Стамбулі почалися розмови їхні, почалася зустріч. Суспільне повідомляє якраз про тему надр, яка виникла, посилаючись на заяву Зеленського. Дмитрієв використовує свої зв'язки на Близькому Сході та в США для просування інтересів Кремля і також пропонує так звані а, порожні угоди. Що натомість він хоче? Наприклад, аби з Росії зняли санкції і аби розблокували російські активи в Європі. Тобто, по ідеї, Трамп має тоді почати тиснути на Європу заради розблокування російських активів. Ну, принаймні так мені суб'єктивно видається. Ну і, до речі, нещодавно Дмитрієв зустрічався з представниками адміністрації Трампа після тимчасового зняття з нього санкцій США якраз заради цієї зустрічі. Ще про те, як ми збираємо сили для протидії російській агресії. Підготовлений мобілізаційний ресурс росіян і тих, хто проходив військову службу, військову підготовку, складає близько п'яти мільйона осіб. Треба розуміти, що нам треба готувати противагу. Мобілізаційний ресурс ворога загалом – це двадцять мільйонів, каже головнокомандувач зе ес у Олександр Сирський. Це шматок його інтерв'ю виданню «Лівий берег». І, за словами Сирського, росіяни щомісяця збільшують численність своїх збройних сил на вісім-дев'ять тисяч новобранців за рахунок контрактників. У деяких регіонах вартість підйомних при укладанні контракту сягає навіть сорока тисяч доларів.